Якось минулий тиждень в мене був дуже насичений. Вчора почався новий тиждень, і він теж почався якось насичено, не встигаю нічого. Отже, минулого тижня я купила на знижці ось таку вишивку, я її навіть не відкривала. Вона коштувала два євро, потім зробили знижку на один, і я купила все ж таки за п'ятдесят центів. Зараз подивимось, відкрию подивитися. Тут повинні бути якісь пяльця і тканина, і нитки, якось тут намальовано. Зараз подивимось, бо я навіть не відкривала. Не було на це часу взагалі. Ось такий повинен получитися малюнок. Так, є якісь пяльця. Угу. Ага, і навіть є ось така тканина. Ну, не зовсім. Як на мене, не зовсім тканина, але а, хрестиком можна вишивати. Я, чесно, я купила заради оцих пялиць. Вони такі маленькі і підходять на багато чого. І тут до них є нитки. Добре, коли зроблю, то я а, викладу тоді у відео зроблю. Ще в тому ж магазині я купила собі а, сонцезахисні окуляри. Вони коштували до знижки. Так. До знижки вони коштували п'ятдесят євро. Зараз вони коштували, а, ой, вибачте, п'ятдесят два євро. А, де вона та різкість? Добре, я купила за п'ятдесят центів ось такі і ось такі. Не можу без окулярів ходити, бо коли на вулиці хоч чуть-чуть є сонце, мої очі починають боліти, я нічого не бачу, і тому старі окуляри у мене зламалися, я купила по п'ятдесят центів дві пари. Хай будуть, однозначно вони мені будуть потрібні. А, ось іще є ниточки, голка. Так, а ще по акції я купила шість отаких ляльок. За одну ляльку вона коштувала, одна лялька коштувала е, одне євро. Але якщо ти купуєш три ляльки, то чотири ляльки, то тоді ти купуєш їх за одну, за три євро, тобто мінус за одну. Я купила їх шість, бо більш не було. І ось, ось така Аріель. Тобто мені обійшли шість за п'ять. Ось така а, попелюшка, якщо я не помиляюсь.
Ще одна Аріель, але в іншому вигляді. Тобто вони дві різні. Добре. Ем, ось така фея і ще друга фея, ось така в іншому вигляді. Не відкривала. І ось така а, жасмін. А, зараз відкрию і подивимось, із якого, якої якості ці ляльки. Ось вона така маленька. Гарне личико на підставочці. Ось так вона виглядає. Як вам мої покупки за минулий тиждень? Пишіть коментарі, підписуйтесь. Цікаво дізнатися вашу думку.